Друзі, вітаю вас в нашому третьому заключному уроці восьмого модуля «Депозити та банківська система». І сьогодні ми з вами будемо говорити про інфляцію та реальну вартість грошей. Так, як інфляція взагалі впливає на нас. Ми вже в деяких з вами уроках частково про це говорили, але сьогодні ми на цифрах з вами подивимося, як це все виглядає. І основна мета завдання сьогоднішнього мого уроку полягає в тому, щоб ми знову ж таки з вами подивилися, так, як ця інфляція, що це таке взагалі, як вона впливає на реальний дохід, і також дати вам інструменти в порівнянні, так, які дають дохідність в різних інструментах, і відповідно, що ми можемо з цим робити, так, яку дохідність по факту ми отримаємо з врахуванням інфляції, з врахуванням також і податків, так, які ми, в принципі, з вами також маємо оцінювати. Тож, давайте починати. Отже, що таке інфляція і чому вона, знову ж таки, це такий тихий крадій, так, крадій наших коштів. Інфляція взагалі це, ну, якщо простими словами сказати, то це втрата купівельної спроможності будь-якої валюти. І до інфляції схильна майже всі валюти, тобто є дві такі основні тенденції. Або інфляція, це коли гроші обезцінюються. Тобто, дивіться, сьогодні ми на 100 гривень можемо купити енну кількість товарів. Так, наприклад, умовно кажучи, ми можемо купити там 2 кілограми яблук. Так? А через рік на ті ж самі 100 гривень ми зможемо з вами купити вже не 2 кілограми яблук, а 1,5 кілограми яблук. І ось це, в принципі, є інфляція. Тобто наша гривня, вона втратила в нас в ціні. Тобто ми ті самі яблука купуємо вже менше. І це якраз все втрата купівельної спроможності гривні і взагалі валюти. Різні валюти, вони підлягають інфляції в різному ступені. Наприклад, українська гривня в нас протягом останніх 10 років середня інфляція десь на рівні 12,5%. Якщо ми беремо весь час наш існування гривні, відповідно з 96-го року по 2025 рік, то середня інфляція складає десь приблизно трошки менше 12%, десь 11,5-12% в таких границях можемо, в принципі, говорити, так?
Тобто інфляція – це втрата купівельної спроможності. Тобто ціни ростуть, а гроші вони залишаються, як залишалося там 100 гривень на папірці намальовано, то вони так і будуть 100 гривень. 200, 200 вони не зменшуються, не збільшуються. Але ціни при цьому ростуть. І в нас, знову ж таки, є інфляція як офіційна і неофіційна реальна, тобто видима, невидима. Невидима реальна інфляція. Так? Тобто це та інфляція, ми орієнтуємося переважно з вами на офіційну інфляцію, на ту, яку нам заявляють у всіх статистичних даних. Так? Ми можемо просто відкрити той самий Google і подивитися, яка була інфляція на протязі там всіх років, починаючи з 96-го, коли в нас гривня була запроваджена. А реальна – це та, яку ми реально відчуваємо, кожен з нас відповідно відчуває на своєму гаманці. Чому це важливо розуміти? Тому що в кожного з нас з вами є, в принципі, якийсь спільний кошик товарів, які ми купуємо, але в кожної людини, в кожного покупця є свій кошик індивідуальний тих товарів, які він більшою чи меншою мірою витрачає. В когось це там більшу половину займає продукти, в когось якусь там частину 30% займає комунальні платежі, 30% продукти, там ще 40% залишається на щось інше. В когось 50% це навчання, а в когось ще там додається транспорт, послуги зв'язку і таке все інше. Ось на прикладі ми можемо побачити, так, що якщо, наприклад, в 100 тисяч гривень в 2022 році, вони не дорівнюють 100 тисячам гривень в 2024 чи в 2025 році. Тобто втрата купівельної спроможності в нас на той час за 2 роки складала близько десь 25%. Так? Тобто на 100 тисяч гривень ми могли купити визначену кількість товарів, наприклад, ті самі яблука ми там могли купити велику кількість цих яблук, так? А вже в 24-му ми могли цих самих яблук купити вже на 25% менше. І ось це якраз і є інфляція, так? А реальна дохідність або номінальна дохідність. Давайте ми, в принципі, частково з вами це вже питання проговорювали в модулі стосовно інвестицій, але давайте ще раз нагадаємо, як це в нас відбувається. В нас є номінальна ставка, так, і це, в принципі, стосується будь-яких інвестицій чи вкладень, не обов'язково в інвестиційні інструменти, а й фінансові також. Ми про це маємо з вами пам'ятати, так? Тобто реальна дохідність, номінальна. Номінальна ми ось на прикладі банківських депозитів, так? Тобто це та ставка, яка вказана в офіційних джерелах. Тобто от ми приходимо в банк, нам кажуть, ви отримаєте 16% Річних. Так, все, окей, зрозуміло. Але в нас ще інфляція є там 14%, так? Тобто, по факту ми отримуємо лише 2% дохідності. І це ми маємо з вами розуміти. Так само і інвестиційні інструменти, акції, облігації, таке все інше, ми можемо так само їх рахувати з точки зору, знову ж таки, інфляційної складової. Якщо ми вкладаємося з вами, наприклад, в інструменти, які номіновані в нас в твердій валюті, до прикладу, це буде в нас долар, так? Але ми знаємо, що майже всі валюти в світі, вони знову ж таки схильні до інфляції, так? І долар не виключення. Середня інфляція в доларі десь протягом останніх 100 років це 3%. І тут, відповідно, що у нас відбувається? Якщо у нас дохідність якогось інструменту, нехай це будуть акції в технологічній компанії, ми отримуємо 12% річних. Мінус 3% інфляції, в нас реальна дохідність виходить 9%. Так? Тобто реальна дохідність – це та дохідність, яка в нас є після інфляції. Але також не забуваємо і про податки. Податки ми також враховуємо. Тобто це буде та реальна дохідність. Ми маємо спочатку врахувати податки там, де ми заплатили гроші, в залежності від того інструменту, де в нас який номінований. Якщо це, наприклад, ми використовуємо інструменти фондового ринку, і це, наприклад, юрисдикція європейська чи американська, то ми сплачуємо там податки спочатку, а потім, якщо є якась різниця, ще різницю доплачуємо тут. Якщо немає, то вже, якщо є в нас підписані договори про уникнення подвійного оподаткування, то відповідно ми не сплачуємо. Отже, і ми сплатили податки, і після цього ми ще відрахували інфляцію. Так? І ось це все, що залишається, це і є реальна дохідність. Так? Тобто ви можете подивитися формулу ще раз тут на екрані, на слайді. Тобто реальна дохідність дорівнює одиниця плюс номінальна в нас ставка. Так? Наприклад, це буде, ну, нехай 16%, плюс 0,16. Відповідно, ми переводимо в абсолютні цифри. Відсотки ми переводимо в абсолютні, тобто 16 ділимо на 100, відповідно, у нас 0,16 виходить. Одиниця плюс 0,16 розділити на одиницю плюс інфляція. Інфляція нехай буде там 14%. Тобто плюс 0,14 так само. Так, одиниця плюс 0,14 мінус 1. І відповідно в нас виходить так, відповідна інфляція.
Нагадую ще раз про те, що ми в попередньому році з вами це також розглядали. Податок з депозитів у нас оподатковується по ставці 18% ПДФО плюс 5% військовий збір. Тобто загальна ефективна ставка оподаткування 23% в нас відповідно. Давайте розглянемо з вами приклад прибутку з інфляцією. Так? Тобто, дивіться, в нас є сума. Сума, наприклад, 100 тисяч гривень ми інвестуємо, так, щоб було нам більш зрозуміліше. Якщо в нас номінальна ставка 15% річних, і ви можете, в принципі, знайти цю от таку дохідність, зараз ви можете знайти на ринку, подивитися, наприклад, пам'ятаєте, агрегатори, можете зайти на Finance.ua або можете зайти на Minfin.com.ua, так, і подивитися там, які банки дають яку дохідність. Так, можна ще використати просто банк, теж такий є сайт у нас. Так? А податок в нас 23%. І що тут у нас відбувається? Тобто ми, коли ми отримуємо дохідність, ми спочатку платимо податок. Тобто ми отримали за рік 15 тисяч гривень і маємо заплатити податок 3450 гривень податку. Так? Тобто після податків у нас залишається 11 550 гривень. Інфляція в 2024 році в нас становила 14,2% за рік. Так, в 25-му, ну, приблизно вона десь у нас також буде на цьому рівні, може трошки навіть вище. І по факту, тобто ми отримали 11 550, а гривня втратила купівельну спроможність на 14 200. Тобто 14 200 мінус 11 550 у нас виходить 2650 гривень. Тобто наша гривня, наші заощадження, ми не зберегли, ми не примножили гроші, так? Ми їх втратили. Ми навіть не вийшли в нуль, ми втратили мінус 2,65%. І ось це є реальна дохідність, яку ми сьогодні маємо по депозитах. Тож, так, ця проста формула, вона дає нам можливість побачити, які все ж таки інструменти нам дають більшу дохідність, нижчу дохідність, середню, чи покривається інфляція, чи не покривається, з урахуванням податків відповідно. Так? Як інфляція взагалі в нас діє на гривню, долар, євро і таке все інше. Так? Якщо ми говоримо про гривню, то в нас інфляція, ну, можна навіть сказати, що в принципі висока. Середня це до 10%. В нас висока інфляція від 10 до 30, інколи буває навіть 40%. Тобто, якщо подивитися всі проміжки часу, коли в нас була інфляція в Україні, в нас були як дуже низькі показники, там 4%. У нас навіть був якийсь один період, коли в нас був дефляційний період. Тобто дефляційний – це навпаки проти інфляції. Інфляція втрачає гривня в ціні, так, в своїй купівельній спроможності, а дефляція навпаки, вона міцнішає. Так? І був якийсь такий період, коли ми навіть була в нас дефляційна складова. І, відповідно, гривня в нас вона нестабільна валюта, вона не тверда валюта, вона дуже волатильна. Тому зберігати кошти в гривні є дуже ризиково. Тому що сьогодні ви там навіть по відношенню до того самого долара ми там маємо енну суму грошей, так, а через 10 років ця сума вже зовсім інша. І купівельна спроможність її також інша, значно нижча. В доларах інфляція десь в середньому від 2 до 4%, але, як я вам казав, протягом останніх 100 років, якщо ми беремо такий довгий проміжок часу, то десь близько в середньому десь близько 3%. Так? І, в принципі, тому ця інфляція вона вважається стабільною, такою низькою, і саме тому долар вважається твердою валютою. В євро така сама ситуація, вона трошки навіть нижча, ніж в доларі, відповідно 1,5-3,5%. Десь в середньому 2,5% в нас інфляція в євро, тобто вона нижча за долар, і тому саме євро-долар, вони, в принципі, є такими твердими валютами вважаються. Так? Тобто, який можна зробити з цього висновок, навіть з цього прикладу, так, от, і такого короткого аналізу, що в принципі гривня, вона є валютою дуже волатильною, втримати всі гроші тільки в гривні є дуже ризиковий вибір. А з чим це пов'язано? От багато людей тримають багато своїх інвестиційних інструментів саме в гривні. Це ОВДП, це якісь бізнеси, франшизи, нерухомість. Ну, з нерухомістю трошки інша ситуація, але тим не менш, так? І ось з цим всім пов'язані в нас ризики, саме валютні ризики, про які ми з вами також говоримо. Так? Тобто тримати все в гривні дуже ризиково. А навіть якщо в нас можуть бути великі ставки, відсоткові ставки, ми можемо заробляти. Якщо там це 30-40% наша ефективна реальна дохідність, якщо ми вкладаємося в бізнес, ну, можливо, є високий ризик, так, ми розуміємо, що ми можемо втратити майже всі свої гроші, тому що бізнеси – це така досить ризикова стратегія, так, але тим не менш, при цьому ми з вами розуміємо, що ми отримуємо дуже високу дохідність. І вона, можливо, цього і вартує, так?
А інфляція в Україні в 15-20, знову ж таки, 4-му році, 25-му, за 10 років, так, ви бачите на слайді. Тобто у нас в 15-му була взагалі дуже висока інфляція, вище за 40%. В 16-му, 17-му вона трошки знизилася, але залишалася також високою, 12,4, 13,7%. Вже в 18-му ще почала зменшуватися, менше 10, потім в 19-му ми зменшилися вже менше 5, вже більш-менш така нормальна відсоткова ставка, в 20-му так само. Але ми бачимо, що в 21-му році знову почала зростати, в 22-му, відповідно, були у нас такі досить події відбулися і неприємні, ну, дуже, дуже такі, які вплинули саме от на наше фінансове становище. Висока, висока інфляція також у нас відбулася. В 23-му вона зменшилася, в 24-му збільшилася, в середньому 12, ну, в середньому 20, 14,2, так, тобто відсотка в нас виходить на сьогоднішній день. Протягом 24-го року також вона була високою. І, відповідно, ось ці дані ми можемо знайти, в принципі, як я казав, на наших агрегаторах. І вони нам потрібні для того, щоб ми могли реально оцінити дохідність за нашими вкладами і ще розрахувати цю дохідність з точки зору дисконтування. Ну, ми не будемо все занурюватися в цьому курсі, тому що це вже трошки більш наступний рівень, але тим не менш. Що нам потрібно розуміти? Що нам інфляційну складову нам потрібно розуміти з вами однозначно, так? Відповідно, давайте порівняємо депозити, ОВДП, готівка, долар з точки зору, знову ж таки, інфляції і податку. Так? Депозити. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо середню відсоткову ставку 15% річних, то що ми бачимо? Податок 23%, нетто дохідність після вирахування податку у нас складає 11,55, інфляція в нас в середньому 14,2, і що у нас вибивається? Реальна дохідність у нас мінус 2,65. Якщо ми готівку беремо, то у нас взагалі дохідності готівки немає. Гривню, якщо ми беремо гривню, так, податку немає, нетто дохідності немає, але інфляція 14,2%. Тобто ми втрачаємо 14,2%, ми втратили вже в середньому за 10 років, так?
Якщо ми подивимося на долар USD, то відповідно, ну, в середньому, остання вона трошки зменшилася, але в середньому 3% ми втрачаємо. ОВДП, якщо ми інвестуємо в ОВДП, облігації внутрішньої державної позики, то що ми тут бачимо? Якщо у нас середня відсоткова ставка, там, нехай буде 17, може бути ще трошки нижче, там 16, 15, 15,5, в залежності від випуску. Так? І нетто дохідність у нас буде відповідно в таких кордонах від 15 до 17 десь відсотків. Інфляція також є. Інфляція також є, і ну, відповідно ми отримуємо в будь-якому випадку, якщо ми там наша дохідність вища інфляції, то ми все ж таки принаймні зберігаємо кошти або навіть можемо щось отримати. От в даному прикладі, якщо ми знаходимо під 17%, то ми отримуємо 2,8% річних, але в гривні. Але принаймні ми не втрачаємо з вами гроші, а отримуємо гроші відповідно. Так? І тут, от, відповідно, на що вказує нам ця таблиця. Так, ОВДП, вони значно вигідніші за депозит, і фактично вони є єдиним таким гривневим інструментом, який зберігає реальну купівельну спроможність, і при цьому вони не є дуже ризиковими. Так? Вони є ризиковими з точки зору, якщо ми їх порівнюємо з іншими інструментами, особливо світовими інструментами світового ринку, але вони все ж таки є менш ризиковими, ніж, наприклад, вкладення в бізнес, купівля франшиз різних, так, і таке інше. Депозити в гривні, вони дають негативну дохідність, реальну дохідність, навіть попри високу номінальну ставку. Тобто ми, як з вами розібрали, номінальна реальна дохідності, вони відрізняються. Так? Ну і готівка. Готівка ми завжди в втрата купівельної спроможності. Єдиний тут момент можна вказати на що? Те, що якщо ми все ж таки гроші тримаємо в доларі, то через те, що гривня ще й може девальвувати по відношенню до долара, так, то ми принаймні ось цю от, за рахунок цієї девальвації ми якби вирівнюємося в інфляційній складовій. Тобто, якщо б ми, наприклад, купили би долар в 2014 році по ціні, там, 2013 році, по ціні 8 доларів, 8 гривень за долар, і сьогодні ми б його продали по 40, майже 2 гривні за долар, так, то ось ми б оцю собі в гривні ось цю масу ми би зберегли, так? Тобто ми собі різницю поклали би собі в кишеню, тобто 34 гривні на доларі, так, ми поклали би собі в кишеню. Але готівка все ж таки, вона, якщо ми розглядаємо долар і будемо в доларі розраховуватися, то ми втрачаємо в цьому, так? Тому що купівельна спроможність гривень долара також втрачає. А валютні ОВДП, що знати сьогодні, так? Що варто знати? Відповідно, в нас валютні вкладення в ОВДП також можливі, крім гривневих. То вони трошки не називаються не ОВДП, а називаються облігації зовнішньої державної позики, ОЗДП. Так, і відповідно валюти номіновані там USD, євро, податок також у нас 0 для фізичних осіб, ставка 3,5-5%, вища, ніж по валютних депозитах, але там є нюанси. Тобто по цих, знову ж таки, активах там відбувалася реструктуризація боргу, і знову ж таки там були деякі моменти, коли номінальна дохідність, вона значно-значно була нижчою, відповідно, за заявлену. Ну, відповідно, мінуси – це заморозка капіталу, ризик валютних ось цих коливань при погашенні, відповідно, так, ну і ризик також дефолт по цих зобов'язаннях, де держава може вказати на те, що вона, ну, має дефолтовий стан і, відповідно, не може зробити виплати по цим облігаціям. Так? Ну і, відповідно, вам домашнє завдання на сьогодні. Візьміть свій депозит, так, тобто фактично, чи сплануйте принаймні, так, відкриття депозиту, подивіться відсоткові ставки різні, так, подивіться, що вам пасує, тому що, як ми з вами бачили з попереднього року, в уроку в кожному інструменті, навіть фінансовому, такому як депозит, є свої плюси і мінуси, так? А знайдіть, знову ж таки, інфляцію також. Це другий момент. Тому подивіться за той період, який вам цікаво. Рік, два, три, п'ять, може 10, так? Яка інфляція була. Порахуйте реальний прибуток. От зробіть оцю вправу, щоб вона вам показала, що, скільки ви чи заробили, чи втратили грошей. Так? Ну і відповідно, візьміть альтернативу, ті ж самі, наприклад, ОВДП, і порівняйте їх з ОВДП. Так? Подивіться, яку дохідність давали ОВДП на різних етапах.
І якщо б ви постійно б вкладалися в ОВДП. Не забуваємо, що ми, крім інфляції, враховуємо ще також і податок. Ну і знову ж таки, вам от така наостанок візуалізація, як інфляція з'їдає вашу суму. От, наприклад, у вас був 100 тисяч гривень, так, при 10% інфляції в нас, відповідно, гроші все менше, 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 стають менше, менше і менше. А ось ця таблиця, вона відповідно там наочно вам показує, як ви втрачаєте гроші відповідно. Так, тобто протягом, якщо б гроші у вас лежали б просто під подушкою. Так. На цьому в мене все. Дякую вам, що ви були з нами в цьому модулі. З вами був я, ваш незалежний фінансовий радник Олексій Драчов.